Ахо, наше я вітає ваше я.
Здравствуйте, доброго времени суток.
Хочемо вас поздоровити з Різдвом. І для усього людства це не просто день народження Ісуса Христа, не просто день народження Ісуса як Спасителя, який прийшов для того, щоб забрати наші гріхи, і нам тут десь було трішки легше. Це день, коли е, народилася надія, що Бог про нас не забув, що Він посилає своїх пророків і навіть дітей єдинородних задля того, щоб нагадати нам, що ми діти любові, що ми діти світла. На мій погляд, Ісус був найпершим спеціалістом в квантовій механіці, тому що він приніс надзначні знання для людей, дуже прості. На заміну завіту старого він приніс новий. Там було дуже багато правил, і це не тільки десять заповідей, це усе второзаконня, там дуже багато чого було. А він прийшов і сказав, не слухайте це все. Да, є дуже-дуже просте правило. Подивися на все, що все, що тебе оточує, також ти. І до нього починай відноситись так, як ти хочеш, щоб починали відноситися до тебе. Тобто полюби ближнього, і ти потім полюбиш себе, і таким чином згадаєш взагалі, що ти дитина любові. Тож Ісус тоді приніс знання, яке було непосильно людству по розумінню, але сьогодні ми також чекаємо, да, на Спасителя, як на ту свідомість людей, які зможуть себе спасти і визволити з цього всього. Ми святкуємо е, надію, що він кожен рік е, прокидається для того, щоб ми його потім там не розп'яли на Пасху, а щоб пройшли е, шляхом, який звільнить нас з того хреста, на якому ми висимо розп'яті, і а, виведе нас в христосвідомість, де ми з вами е, мислимо шаблонами нової людини, людини божественної. Да? І для мене це свято асоціюється саме з цим.
А у меня идет а, цитата э, Булгакова «Мастера и Маргариты», когда Иисус называл людей «добрый человек».
Mm-hmm.
И несмотря на то, что люди в то время делали ему зло, делали ему больно, причиняли боль, он называл их добрыми людьми. И когда его спрашивали, почему ты называешь его добрый человек, он причиняет тебе боль. А он отвечал, Каждый человек добрый, потому что он видел вот эту молекулу Бога, вот этот фрактал, фрактал своих братьев и сестер, фрактал доброты в каждом из нас. И этот праздник не только рождения Его, не только воплощение Бога в физическом теле. Я думаю, что это праздник доброты. Пусть в ваших сердцах будет доброта, пусть в мире воцарится доброта, потому что мы добрые люди.
Ми були в Віфлеємі, я була з донькою і з мамою, тобто, знаєте, таких три покоління дівчат. І там воно вийшло якось геть незаплановано. Мені здається, ми в Туреччині тоді відпочивали, такий в нас був дівчачий відпочинок, да, і я кажу, слухай, так мене кличе, так я хочу, мамі кажу, мамка, то поїхали. І так ми поїхали туристичним цим курсом, тревелом. І е, ми були останні в черзі з тою групою, в якої ми були, і сказали, вам так повезло, що це таке буває рідко, тому що там певний час, коли ведуться якісь служби, і вони якось ведуться також по якимось графікам там, ну, тобто це така милість звище, коли ми можемо потрапити на службу. І ми такі зраділи, все, да, там свічечки запалили, з мамою стоїмо і розуміємо, що немає нашої доньки. Ну, вона не була дитиною, їй там, може, років вісімнадцять, мені здається, було. Її нема, немає, ми ніби почали переживати, де ж вона. І прямо ну, хвилин через десять, бо я вже там почала ходити, шукати. Раз вона виходить з цього місця, де в Віфлеємі, прям є, де Ісус народився, де Марія була з ним. А я кажу, як ти там? Одна, так довго? А вона каже, так, всі вийшли і по типу, чи зачинилися двері, чи... Я кажу, ти там залишилась сама? А вона каже, так. І я така, м-м, бо я розуміла, що я могла там бути разом з нею. Уявляєте, прям там бути, да, біля цих ясель, не з купою людей, а ну, вдвох, наприклад. А потім подумала, Боже, як вчасно все відбувається, бо а, це саме наше майбутнє, вже змогло побути сама. Там, да, вона каже, я поговорила, я поспілкувалася. Напевно, навіть якби була там я і мама, то вона б десь засоромилася чи ще щось. Я подумала про те, як важливо бути вчасно. І е, сьогодні я буквально згадувала цю історію і подумала, а як добре, що ми встигли перевести нашу церкву на григоріанський календар. Тому що ви ж знаєте, що е, це ж цикли, які мають планетарний і космічний рівень. І тому, якщо ти рухаєшся не в унісон е, з владиками часу, то ти десь не там. І в нас з вами дуже вчасно, да, минулого року змінився цей календар, а сьогодні, коли двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього ми вже свідчили явлення, народження нової епохи, то ми наше перше Різдво святкуємо вчасно і своєчасно. Тож хочеться вам побажати, щоб ваш час плинув таким чином, щоб ви були в необхідних місцях, з необхідними людьми, вчасно, своєчасно рухалися по ландшафтам вашої долі задля того, щоб оцей чин «Я людина» розкривати, просвітлювати, пам'ятати, що все є я, що видихнув, ти вдихнув, і тоді Ісус буде не на хресті, а буде в нашому серці, буде в нашій свідомості і виведе нас туди, заради чого Він приходив. Він же приходив, щоб нас кудись покликати, да? В інший вимір, в інший світ. І цей світ ми повинні створити тут. І цей світ ми будемо робити під цим керівництвом, під цим світоносним а, супроводом зміни свідомості. І ми щасливі, що можемо вас з цим привітати і побажати вам усього найкращого. Нехай мрії збуваються, а плани реалізуються якнайкраще.
С праздником, добрые люди. А недобрые просто забыли, что они на самом деле добрые. Так сказал Иисус.
Да. Нехай кожна людина згадає, що вона дитина любові і що вона добра. Всього вам найкращого. Вітаємо!
С праздником.